Доброго дня, шановні батьки та дорослі! Сьогодні пропоную рекомендації, як покращити адаптацію дитини до нового місця проживання при вимушеному переселенні. Поясніть дитині, що е, трапилось і чому ви не можете повернутися додому. Не ігноруйте питання дітей. Якщо дитина не чує відповіді, стан її, стан її погіршується. Обсудіть з дитиною, де вона може погратися, де позайматися, де помалювати, а де просто спокійно посидіти. Дитина може спілкуватися з іншими людьми, такими з різними фахівцями, як психологи, арт-терапевти, волонтери, та обов'язково спілкуватися з іншими дітьми. Обіймайте свою дитину не менше дванадцяти разів на день. Не приховуйте свої почуття від дітей. Не ігноруйте питання, не відходьте від відповіді. Поясніть, що з вами коїться на доступному для дитини мові. Дивіться дитині у очі, коли слухаєте її. Такий зоровий контакт покаже дитині, що ви її чуєте, що ви її бачите і ви можете і хочете їй допомогти. Не знецінюйте, знецінюйте почуття дитини. Вона може і кричати, і е, плакати, і боятися, і сумувати. Зрозумійте самі і поясніть дитині, що це природньо в таких ситуаціях. Будьте уважним слухачем страшних історій вашої дитини. Сподіваюсь, ці рекомендації допоможуть вам та вашим діткам легше та швидше адаптуватися до нових умов. Всього найдоброго!